Шановні колеги, ми створили курс із кіберзахисту для держслужбовців категорії А. Сьогодні Росія веде проти України війну не тільки у фізичному, а й у кіберпросторі. Вона розпочалася 14 січня з атаки на органи державної влади та триває безупинно донині. Більшість кібератак спрямовані проти наших держслужбовців, адже саме вони є ключем до багатьох державних сервісів та критичної інформаційної інфраструктури. Доки триває ця кібервійна, усі державні органи в небезпеці. Саме вашу інфраструктуру намагаються атакувати та знищити російські хакери. Тоді як ви не бачите їхніх дій, вони проводять тисячі кібератак, вони здійснюють мільйони спроб проникнути у ваші системи. Від початку року ми зареєстрували понад 1700 кібератак. Наш ворог неабияк підступний, але ми маємо перемогти у цій війні. Нам важливо, щоб і ваші інформаційні системи та люди були захищені від кіберагресії, тому що ваш надійний кіберзахист – це ваш внесок у перемогу. Саме тому ми створили цей курс із кіберзахисту для держслужбовців категорії А. Запрошуємо взяти участь усіх, хто не є експертом в IT та кібербезпеці, але ухвалює рішення в установах щодо організації роботи та використання ресурсів. Наші фахівці практики розкажуть вам, чого прагнуть і як атакують російські хакери. А найкращі експерти у цій сфері про те, як будувати кіберзахист, у тому числі за умов обмеженого бюджету і браку ресурсів. Долучайтесь до навчання, долучайтесь до перемоги!